Що ще треба знати про застосунок «Резерв Плюс»? Міністерство оборони України закликає чинних військовослужбовців не встановлювати застосунок «Резерв Плюс». Це призводить до перевантаження системи та збоїв у роботі застосунку. Для чинних військовослужбовців Міністерство оборони анонсувало окремий застосунок, який буде мати назву «Армія Плюс», і планується його запуск у липні цього року. Також речник Міністерства оборони повідомляє, що протягом місяця у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться електронний військово-обліковий документ у вигляді ку ар-коду, за допомогою якого представники Т Ц К, поліції або Державної прикордонної служби зможуть перевірити ваші актуалізовані дані в системі «Оберіг». Також він повідомив, що чоловіки можуть пред'являти застосунок «Резерв Плюс» у якості підтвердження виконання закону про посилення мобілізації щодо актуалізації своїх даних. Підписуйтесь, щоб знати більше, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.